29 вересня легендарний український футболіст Андрій Шевченко відсвяткував свій 49-й день народження. За цей час спортсмен встиг побудувати не лише успішну кар'єру, а й міцну сім'ю з американкою Крістен Пазік. Хоча у шлюбі пара вже понад 20 років, вони неохоче виносять подробиці особистого життя на загал. Втім, журналістам все ж вдалося дізнатися про цікаві моменти з історії їхніх стосунків. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Андрій Шевченко народився у 76-му році в селі Двірківщина, що у Київській області. У 9 років хлопець почав займатися футболом. Хоча його батьки ставилися до цього хобі досить скептично, з часом Шевченко увійшов до складу київського «Динамо», грав за італійський «Мілан» та лондонський «Челсі». Ба більше, у 2003 році він став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів, а вже наступного року володарем золотого м'яча. Свого часу спортсмен не обійшов стороною і українську політику. На виборах президента України у четвертому році Шевченко підтримував кандидатуру Віктора Януковича, а на парламентських виборах у 12-му став другим номером у списку партії Наталії Королевської «Україна вперед». Футболіст навіть вніс на підтримку цієї політсили 10 мільйонів гривень, але вона так і не пройшла в парламент. Дружина Андрія Шевченка Крістен Пазік народилася у Міннеаполісі в родині відомого бейсболіста Майка Пазіка і має польське коріння. У юності дівчина займалася плаванням, але врешті-решт обрала модельний бізнес, у якому побудувала успішну кар'єру. З майбутньою дружиною Шевченко познайомився у 2001 році, коли італійський дизайнер Джорджіо Армані запросив його на свій показ. У той день за дефіле спортсмена у модному костюмі спостерігали голлівудські актори Бред Пітт та Джордж Клуні. Після показу відбулася вечірка, де Андрій та Крістен зустрілися вперше. Ініціативу до знайомства проявила саме Пазік. Коли я познайомився з Крістен, то зрозумів, що це не лише та людина, яку я люблю, а й та, з ким я сміливо можу зв'язати своє життя. У неї спортивна родина, її батько колишній бейсбольний гравець, і він працював тренером у крутих командах. Тому вона знає, що таке спортивне життя. Це постійні перельоти, увага і так далі. Ми близькі за духом, ми однаково бачимо життя, розповів Шевченко в інтерв'ю Дмитру Гордону. Втім, початок цих стосунків був не надто простим. На той час Крістен зустрічалася із сином власника клубу «Мілан», де грав Андрій, П'єром Берлусконі. У якийсь момент їхні стосунки зазнали краху через чутки про зради італійця. Подейкували, що коли Крістен почала зустрічатися з Шевченко, Берлусконі підбурював батька продати українця в іншу команду. Публічно у якості пари Андрій та Крістен вперше з'явилися у 2003 році на обкладинці чоловічого журналу GQ. Тоді цей випуск побив усі рекорди продажів. Оглядачі зазначали, що закохані могли б сміливо повторити публічний успіх Вікторії та Девіда Бекхемів у модельній кар'єрі. Втім, за словами Шевченка, на відміну від Бекхема, він має лише одну роботу.
Коли пара вирішила одружитися, то не влаштовувала помпезної церемонії. Ба більше, сам розпис відбувся під час гри у гольф. Андрій Шевченко та Крістен Пазік офіційно побралися 14 липня 2004 року, а вже у жовтні у них народився перший син Джордан. Футболіст був присутній на пологах і підтримував дружину. Вже у листопаді 2006 року їхня родина поповнилася ще на одного хлопчика – Крістіана. Того ж року Андрій підписав контракт із Челсі і разом із сім'єю перебрався до Лондона. Там кар'єра футболіста пішла на спад, у чому вболівальники звинувачували Крістен. Мовляв, саме вона наполягла на переїзді. Згодом Шевченко знову повернувся до Мілана, а також зіграв за київське «Динамо». У 12 та 14 роках Пазік народила ще двох синів – Олександра та Райдер Габріеля. Як зізнавався спортсмен, діти зробили його добрішим. Наразі він приділяє їхньому вихованню всю свою увагу і зазначає, що вони з дружиною більше не планують народжувати дітей. Цитата: «Четверо – це вже така межа для нас. П'ятої дитини поки у планах немає. Треба виховати. Із хлопцями, мабуть, складніше, ніж із дівчатами. Треба бути гарними батьками. Школи, футбольні команди, поїздки – все це у батьківському плані», розповідав Шевченко у розмові з Наталею Могилевською. Сьогодні футболіст із сім'єю проживає у Лондоні. А от їхній старший син Джордан у 23-му році вступив до Єльського університету у США. Там він почав вивчати українську мову та історію. Нещодавно хлопець розповів, що його молодший брат намагається піти у професійний футбол. За словами Джордана, хоча на Крістіана ліг увесь тягар відповідальності перед авторитетом батька, близькі намагаються показати йому, що він не має бути таким же гравцем, як тато, і має йти своїм шляхом. У березні цього року син Шевченка дебютував у юнацькій збірній. Перед цим хлопець отримав українське громадянство. Зірковий татусь привітав рідний для себе номер 7, під яким тепер грає і Крістіан. Екс-депутатка Наталія Королевська, що прославилась в Україні своєю проросійською позицією, втекла за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Тим часом на батьківщині політикиню оголосили у розшук. Докладніше про те, де зараз Королевська і чим займається під час війни, далі. Підписуйтесь на наш канал. Майбутня політикиня народилася на Луганщині у 75-му році. Згідно з наданими Королевською документами, вона має дві вищі освіти та ступінь кандидата наук. Втім, на початку 13-го року у ЗМІ розгорнувся скандал через те, що насправді політикиня не отримувала вищої освіти та підробила власні дипломи. З початку 90-х до початку нульових Королевська встигла попрацювати менеджером на підприємстві «Етко», фінансовим директором компанії «Мета» та виконавчим директором Асоціації Товаровиробників Луганщини «Ми». Політичну діяльність вона розпочала у 2002 році як депутат Луганської обласної ради і секретар постійної комісії з питань промисловості, будівництва, ЖКГ та торгівлі. У шостому році Королевська обралася народним депутатом від блоку Тимошенко. Вже за рік нардепка стала головою комітету з питань промисловості і регуляторної політики та підприємництва, а згодом співголовою групи з міжпарламентських зв'язків із Росією. Станом на 2008 рік, за оцінкою журналу «Фокус», Королевська як співзасновниця ВАТ «Луганськ Холод» зі статками 243 мільйони доларів входила до першої сотні найбагатших людей України. У грудні 2011 року політикиня була обрана лідеркою Української соціал-демократичної партії, яка входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Втім, уже за півроку була виключена з фракції БЮТ через системне порушення фракційної дисципліни. У березні 2015 року Королевська займала посаду віце-прем'єра з соціальної політики та пенсійної реформи у тіньовому кабінеті міністрів, створеному партією «Опозиційний блок». Вже за рік стало відомо, що нардепка через підставних осіб торгувала кольоровим металом через так звану ЛНР. Королевська одружена з екс-нардепом від Опоблоку Юрієм Солодом. У пари двоє синів 2001 та 2008 року народження. Старший Ростислав у жовтні 2020 року здобув мандат депутата Краматорської міської ради від партії ОПЗЖ. Крім того, він став членом постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування, бюджету, фінансів та зовнішньоекономічної діяльності. У вересні 2017 року Наталія Королевська повідомила, що удочерила маленьку дівчинку зі Слов'янська. Депутатський мандат політикиня склала уже під час повномасштабної війни в Україні у 23-му році. А ось втекла з країни разом із чоловіком-депутатом та дітьми ще раніше. Як виявилося, тепер колишня нардепка із сім'єю живе в Еміратах, де володіє елітною нерухомістю. Востаннє Королевську бачили в Дубаї. Тоді екс-нардепка із чоловіком прийшла до ресторану на день народження матері ще одного українського депутата з ОПЗЖ Вадима Столара. Схоже, проросійські політики навіть за кордоном продовжують зустрічатися та підтримувати зв'язок. Тим часом в Україні Наталію Королевську оголошено в розшук. У грудні 22-го року НАЗК виявило факти її можливого незаконного збагачення на майже 50 мільйонів гривень. Крім того, було встановлено умисне внесення Королевської недостовірних даних до декларації за 2020 рік. Від реальних вони відрізнялися на 3 мільйони 800 тисяч гривень. Також у ЗМІ є інформація, що Королевська володіє земельною ділянкою та будинком у Підмосков'ї. Цю нерухомість вона також не вказувала у своїх деклараціях, відколи вперше стала народною депутаткою. Незважаючи на те, що Королевська склала мандат, вона продовжує підтримувати зв'язок із перейменованою депутатською групою ОПЗЖ під назвою «Платформа за життя та мир». Ба більше, як стверджують джерела Радіо НВ в українському політикумі, Королевська перебуває в депутатському чаті групи, де в режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про всі засідання ради, комітетів та їхні голосування. Видання припускає, що Королевська досі відповідає за зв'язок ОПЗЖ із Росією.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.